Побувати в Асканії нова на Херсонщині чи біля Бігбену в Лондоні можна, не виходячи з дому. Запитаєте, як Олексій Мірошников знає відповідь? Адже він з командою вже п'ятий рік створює неймовірні 3 d панорами. Так получалось, що знімали в різних частях світу. То тобто, есть Кіпор, Велика В'єтнам. Арабські Емірати. Ну, звісно, Херсонщину снимать интереснее всего, потому что мы здесь інтереснів, тому що ми тут живемо і ці с любимо, і хочеться з допомогою технологій побольше миру. Ідея створити 3D-панораму саме заповідника Асканія Нова у Олексія виникла давно, але втілити у життя задум вдалося не одразу. Ми перший раз знімали там осінью. Пізня осінь це. раскрывает один кусочек как бы, красоты этого объекта, но не раскрывает полностью потенциал. Мы решили, что самое красивое, интересное время для съемки – это время цветения, и это как раз середина мая примерно. Но если помните, в середине мая были дожди, и очень сложно было выбрать эту дату, но очень большую помощь оказал Клива Асканьїнови ще одне видатне місце Херсонщини острів Джарилгач. Сьогодні він манить туристів своїми дикими пляжами та чистою водою. Олексій не міг оминути таке місце. Побував і там. Ми благодаря помощі руководства НПП Джерелгачські забрались на маяк, видвинули на три метра в бок. Сняли Ну ми после неділі попиток еташить. Получилось. Вийшло... Ось така картинка. До зйомки 3D-панорами з телевежі Херсона Олексій готувався два місяці. Говорить, що без труднощів не обійшлося. Сложно забезпечити об чітке совміщення всіх кадрів. І вишка немножко движеться, і техніка, якби на висоті працює чуть по-другому. Тим не мені, ці визови. Ми успішно преодолюємо. під час зйомок фото для 3 d панорам. Олексій використовує камеру з жердиною у 6 метрів, котрі підлаштував під свій процес зйомки. достатньо популярна у але вона була розчитана на камеру, яка ну, кропнута називається FX. Щоб її зробити з циркулярного діагонального фіша в циркулярний, потрібно було відпіліть пилою здесь бленду. І коли ми пилим, ми розуміємо, що може бути раз і нет объектива. Ну тут все удалось. Коли усі необхідні фото відзняли на усіх локаціях, побували перед Олексієм та командою, стоїть завдання зібрати панораму. Цей процес виконати швидко не вдасться, але менш цікавим від цього він не стає. Січас тією технікою, яка у нас уже є, достатньо нам зробити 4 кадра. четыре фотографии, которые потом совмещаются в единую последовательность. Задача совместить каждую точечку соседних кадров, чтобы было... В общем, последовательность без Без яких лібоїз'янав Олексій запевняє, створення подібних 3D-панорам видатних місць Херсонщини дозволить нам привабити ще більше гостей і розвинути туристичну інфраструктуру. Глобальна ціль, навірне це продвіження туризму. на сам ділі. Ріклама нашої області. Ми хотімо, щоб вона була і вигляділа. Лучший 3D-панорама може виручити вас у скрутному становищі, якщо ви заблукали в незнайомому місці, адже доступна на будь-якому девайсі. Її чоловік може смотрети як на сайті на этом, так і на багатьох многіх другі. На планшетах на різних устройствах ця панорама э, просматривається і що інтересні. Можна вверх, верх, 3 d панорама відкриває неймовірні можливості перед користувачем. Можна віртуально побувати у місцях, котрі хочете відвідати, прочитати інформацію про пам'ятки міст, поринути в атмосферу міста. Олексій з командою вже відзняли більше трьох тисяч 3D-панорам. Запевняють, зупинятися на цьому не збираються. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.